Хоробрий кравчик у сучасному світі. Жив собі в невеликому, але жвавому містечку молодий кравчик на ім'я Макс. Його життя було скромним, але він завжди залишався оптимістом. Макс мав маленьку майстерню, в якій він шив одяг, лагодив речі й створював унікальні дизайни для небагатьох клієнтів. Містечко, де жив Макс, було типовим. Невеликі будиночки, затишні кав'ярні, де люди проводили години за розмовами, і ринок, де зранку кипіло життя. Саме там Макс купував тканини та нитки для своїх проєктів. «Ти талановитий хлопче», – часто говорила йому місіс Грін, продавчиня тканин. «Але чому ти досі тут? Тобі б у, у велике місто, там би оцінили твою майстерність». Макс лише з усмішкою відповідав: «Колись я вирушу, але зараз мені добре тут». Та у душі він часто мріяв про щось більше. Йому хотілося довести, що навіть кравець може стати героєм. Одного ранку, коли Макс готував собі бутерброд із полуничним джемом, у його майстерню влетіла ціла хмара мух. Вони почали настирливо кружляти навколо, сідаючи на хліб і навіть на нитки, що лежали на столі. «Ви жартуєте?» – обурився Макс. «Яка нахабність!» Він схопив зі столу товстий журнал із модними нарядами і, зосередившись, вдарив ним по столу. Мухи розлетілися, але сім із них залишилися нерухомими. Макс завмер. «Сімох одним ударом», – здивовано сказав він. «Оце так успіх!» Ідея прийшла до нього миттєво. Він вирізав із тканини широкий пояс і написав великими літерами «Сімох одним ударом». «Хай це стане моїм символом», – сказав Макс, задоволено вдягаючи пояс. Цього ж дня він вирішив, що настав час вирушити у світ. Подорожуючи в пошуках пригод, Макс опинився на околиці мегаполісу. Там він почув історії про двох велетнів, які намагалися захопити владу над містом. Це були не просто велетні, а справжні текстильні магнати, чия конкуренція загрожувала зруйнувати економіку регіону. Один із місцевих жителів, помітивши пояс Макса, сказав: «Якщо ти справді сімох одним ударом, то тобі варто поговорити з велетнями. Може, ти знайдеш спосіб їх заспокоїти».
Макс не був упевнений, чи справді хоче втручатися, але вирішив спробувати. Його зустріли двоє велетнів у розкішних костюмах. Їхні гучні голоси перекривали одне одного. "Ви серйозно думаєте, що це маленьке створіння зможе нас помирити?" – засміявся один із них. "Якщо я здатен перемогти сімох одним ударом, то чому б і ні?" – сміливо відповів Макс. Кравчик запропонував змагання. Кожен із велетнів мав створити колекцію одягу, яка підкорить серця мешканців мегаполісу. Але ключова умова – вони мали працювати разом. "Якщо ви об'єднаєте зусилля, то створите щось по-справжньому унікальне", – переконував їх Макс. Після тижнів напруженої роботи велетні представили колекцію одягу, яка стала сенсацією. "Ти молодець, хлопче", – сказав один із них. "Завдяки тобі ми зрозуміли, що разом ми сильніші". Подорожуючи далі, Макс опинився в невеликому селищі. Місцеві фермери були у відчаї. Величезний дикий кабан, що вночі руйнував їхні поля, знищуючи врожаї. "Ніхто не може впоратися з цією твариною", – казали люди. "А чи пробували ви її перехитрити?" – запитав Максим. Фермери з недовірою дивилися на кравця, але той пояснив свій план. Він взяв кілька великих мішків тканини і пошив із них пастку. Макс розсипав кукурудзу навколо, щоб привабити кабана. Коли той з'явився, кравчик вчасно закинув сітку, зловивши тварину. "Оце так диво!" – вигукнув одного із фермерів. Кабана відправили до природного заповідника, а Макс отримав нагороду – свіжі овочі та повагу місцевих жителів. Наступною зупинкою Макса стало містечко біля темного лісу. Місцеві скаржилися на загадкову істоту, яку називали єдинорогом. Ця істота руйнувала посіви і лякала всіх, хто наближався до лісу. Макс вирушив на пошуки. У лісі він почув дивний шум і побачив величезний металевий об'єкт. Це був дрон, який вийшов з-під контролю. "Ти не єдиноріг, а просто технологічна помилка", – сказав Макс. Він використав сітку, щоб зловити дрона, і відніс його до власника молодого інженера. Разом вони полагодили пристрій і додали до нього корисні функції. "Дякую, Максе, ти справжній герой".
Після всіх пригод Макс повернувся додому. Його майстерня процвітала, і клієнти приходили не тільки за одягом, але й за порадами. "Ти довів, що навіть маленька людина може робити великі справи", – казала місіс Грін. Макс усміхнувся. Його мрія здійснилася. Він став героєм свого часу.